Слава Україні, рибаки! Ми сьогодні нарешті з Назаром разом приїхали на рибалку.
Привіт.
Сьогодні для мене це взагалі перша рибалка в цьому році на хижака. Буду пробувати намагатися зловити щуку.
Згадати, як спінінг тримати в руках.
Та взагалі реально згадати, як спінінг тримати в руках. І сьогодні Назар для вас придумав багато цікавих всяких речей, що буде в ролику. Назар, що ти придумав?
Ну, по-перше, осінь, тому пора ловити щуку. Приїхали, як бачите, такий красивий ставок позаду нас, і будемо намагатись спіймати нашу бажану плямисту зубасту щуку. Ну, по-друге, щоб було цікавіше нам з Сергієм ловити, я думаю, ми з ним обов'язково забатлимо, хто зловить більше. Ну, я гадаю, раз Сергій не ловив цілий рік, то особливих проблем його ловити не буде.
Ви самі розумієте, як то чемпіона можна обловити. Це тільки просто фарт, а в нього не фарт має бути. Ну, подивимося.
Ось. Ну і, мабуть, мабуть, ми зараз візьмемо наші особливі ф'южени три дюйма і на чувачі розіграємо, хто якими кольорами будемо ловити, щоб не впирались двоє, та там якийсь стандартний колір, а щоб поекспериментували, попідбирали ключик, ну і показали, звісно, що вам, які кольори все ж таки в пріоритеті під осінь.
Ну, таке цікаве реальне озеро, заросше. Я думаю, не тільки на Fusion ловити, але тут так само має гарно Swirl спрацювати, тому Swirl три так само обов'язково сьогодні в коробці. Добре, зараз розігруємо собі приманки і стартуємо. Сьогодні ми обрали комплект шести кольорів. Назар, які тут у нас кольори?
Ну, основні під щуку, скажімо так, класика: лох, кислота, білий шоколад, моторне масло і суперосінній колір — це є расбері, малинка.
Що будемо робити?
Граємо на чувачі. Хто виграє, той перший вибирає собі, хто програє, той вибирає другий. І так поділимо кольора.
Я думаю, хто ще на чувачі виграє, напевно, першу щуку зловить. Давай. Чувак.
Чувачі, чувачі, чувачі.
Яс. Ну, я почну все-таки, напевно, з шоколаду. Хочу саме на нього сьогодні багато приділити час.
А я, а я заберу лоха.
Ну, тоді, звісно, мій другий фаворит – <laughs> це білий.
Кислота.
І тоді візьму класику на щуку, моторне масло.
Ну, а як я минулого року вам часто казав в роликах, я люблю по осені малину. Минулого року вона працювала, і я впевнений, сьогодні вона теж спрацює. Але я думаю, ви вже всі помітили позаду мене таку купку сміття. Друзі, дуже неприємно це бачити. Вроді озеро в лісі, дике озеро. Люди приїжджають сюди просто відпочити, але якісь свині рагулі приїхали, насмітили. Ну, ну не треба так робити, не робіть так.
Добре, вже восьма ранку. Ми вже склали свої комплекти, про які ми потім розкажемо. Чіпляємо джиголівки, починаємо, напевно, не знаю, я з офсету, бо таке озеро з коряшками. Назар, можливо, просто на чистий гачок буде на відкритий ловити.
А я ж джиголовки.
Він вже тут був, я тут вперше. І починаємо ловити. Дивіться. Гачок трішки завеликий. Назарко мені дав, але нічого. Ідеальний заброс зразу для клюваки.
Так, Назара перша щучка, лишає спінінг тут. Біжимо дивитись. Чув по звуках, по сплеску, що має бути непогана. Ага, так ти швидко встиг.
Є. Є першенька. Ага, перша прищепка лісова. До речі, я довго кидав, тому що ну, пробивав так веєром, веєрними закидами і вроді вдягав вже попри сам очерет лівий, але от поки ідеально під нього не поклав і от прям ну, пів метра від нього так вздовж не почав вести, до того часу не клювало. А так от зліва, та, а так от зробив і зразу клюнуло.
Оце очерет зліва, так? М, хоч доторкнусь, хвостик аж з зябр вилазить.
Щоб це, щоб, щоб руки пахли щукою, та?
Ну.
Ну, з'їла мого ультрафіолета, з якого я почав. Нормально.
Що, рахується?
Ясно, що рахується один нуль.
Ладно, вона не залікова, але ладно, рахується один нуль. Треба мені швидше відходити від нуля. А яка проводка?
Рівномірочка.
Просто рівномір? Ну, паузу робив якийсь?
Все буде видно. Ну, то робив.
Ти дивись. Все, я погнав ловити далі.
Я сфоткаю.
От то Назарко, Назарко. Я розумію, чемпіон світу зловить в любому болоті. Ух, які дикі качки, та ти що. Друзі, ми знову почали знімати відео. Як ви бачите, з'являється на нашому каналі в такі непрості часи. Тому, якщо вам не важко, підпишіться, нам буде дуже приємно, щоб була мотивація знімати більше відео далі. Поставте лайк, напишіть коментар, що вас цікавить. Ми намагаємось на всі коментарі відповідати. Дякую вам за те, що дивитесь, коментуєте та ловите на приманки UPSTREAM. Через такі різні перешкоди потрібно переходити для того, щоб... О, чую, Назар щось там знов.
З трави.
Ой-ой-ой, ну ти.
Другий раз, до речі, брала.
Типа два виходи було?
Вона... Я вимотував приманку.
Це те саме, що ти до того <laughs> зловив, Назарка?
Я вимотував приманку, отут прям під травою. Я хочу піднімати приманку з води, вискакує, хапає і, і в холосту, ну, не, не, не засікається. А другий раз так на два метри від берега кидаю і зразу покльовка. Ну так, да, невелика щучка. Ну чуть-чуть буквально ця більша за попередню.
Ну, буквально чуть-чуть, та.
Та, на п'ятдесят грамчиків.
Але, блін, хоч доторкнусь до другої, Назарко, вже два нуль.
Але, але, але. Ну, бачите, друзі, саме собі озеро, воно невеличке, і перше, і друге. Тобто тут риба в кілограм, це вже дуже круто. Насправді, переважна більшість щук тут саме такі е, невеличкі. Але я думаю,
Але давай, давай робити результат, скільки ж таких шнурків ми сьогодні зможемо зловити.
та, ну я думаю, кілуха.
Мені хоча би, мені би ще хоча б одну таку зловити, а потім будемо за кілуху.
Кілуха має бути, надіюсь.
На що взяла?
На лоха далі, я не міняв нічого.
Лох поки виграє два нуль. Молодець, молодець, все-таки.
А ну, зробимо зміну.
Це ж Назар Боженко. Потрібно щось змінювати. Назар виграє два нуль. Пробую на твістер. Так само шоколадний. Можливо, така ніби піявочка. Щуці буде сьогодні більше до вподоби. На дуже повільній проводочці працює він дуже добре. Своїм таким масивним хвостом створює такі амплітудні рухи. І щука їх дуже добре відчуває. І гарно все ховати просто в ті ребра. Так, хоп. Ось така приманка. Буду продовжувати. А який запах. М-м. Ах. Чую, Назарко зловив ще одну рибу. Біжимо дивитись. Що за риба, де риба, де він її знаходить. І що, на тій самій точці? На тій самій точці.
Та там не стій, переміщайся. Ось чотири дюйма.
І це ще трішки більше. чотири дюйма.
чотири дюйма. Там така покльовка різка була. Ну вона зазвичай.
Та я чув звітом, як Назар кричить. чотири дюйма, а легесенько, легесенько.
До речі, подивись, він порізаний. То і з попередньої покльовки його дуже сильно порізало, якраз в цій частині, та і ще ця дорізала, напевно.
Угу.
Ну на велику приманку зазвичай щука набагато різкіше атакує, ніж на малу приманку.
Угу.
І покльовка така жвава була.
чотири дюйми Fusion. Отак буває. Можливо, дійсно сьогодні будуть краще працювати ще більші, об'ємніші приманки, які щука відчуває ще краще.
Та тому що осінь, вона осінь любить.
Яка рибка, а яка приманка.
Та, навіть пів кіла не буде. А чотири дюйма їсть.
Та.
Так що не треба боятися великої приманки. Люди часто бояться чотири дюйма, кажуть, у мене щука дрібна там до кілограма. До кілограма чотири дюйма спокійно можна ловити.
Осінь саме те, що потрібно. три нуль. Невже колір сьогодні вирішує? Я в таке не вірю, але всяке може бути. Колір ж правильно називається. Лох. Реально дуже простий колір, щоб зловити рибу. Ну, універсальний майже на всіх водоймах.
Гарно, гарно.
Вже у нас десята ранку, і такий проміжковий підсумок хочу вам зробити. Зловив я три щучки, мав ще ряд покльовок. Це все в мене було на колір лох. Ну і, скажімо так, це один з топових кольорів під ловлю щуки. Є рибаки, я впевнений, які скажуть, що це взагалі найкращий колір під ловлю щуки. Ось. Ну, ясно, що він ловить, тому я зробив зміну. Тепер я поставив такий салат. Теж я дуже люблю салатовий, насправді, можливо, раніше досить рідко ним рибачив, але останні два роки цей колір все частіше і частіше з'являється на моєму гачку і результативний. І чомусь мені подобається, стало подобатись ловити на кислоту, так що будемо випробовувати тепер її. Є. Блін, зійшла. Зійшла щука, зійшла. Довго, друзі, без покльовок. І от взяла, але, блін, ну лишила зубки такі невеличкі. Взяла невелика щучка, але, на жаль, зійшла. Трав'яна така місцина, бачите, і ганяла вона то трохи малька, ганяла, але зранку покльовок не було, а от зараз клюнула.
В нас невеличкий перекус. Кохана Назару зробила файні канапочки.
Ми показуємо рибі, як це робиться, бо вона щось не їсть.
А я по класиці вафлі Артек. Вони фартові. Ми завжди з'їдали вафельку і ловили щучку. Зараз я поміняю ще приманку і продовжимо. Поставлю білого свірла. Адже на свірл мав покльовку. Колір кардинально буде інший. Білий виручав завжди. Ось такий красень. М'ясистий хвіст. З перфорацією, дивіться, який він грубенький. І зараз подивимося, грає просто шикарно. Якщо є щука, клюне сто відсотків. От сто відсотків, от впевнений. Ну просто такий твістер неможливо в такому кольорі пропустити. Ось і моя щучка престижу. Іди сюди. Як завжди, ну тільки підійшов до нового місця, не включив камеру. Ось така невеличка, як в Назара. Відкриваємо дужку. Ось моя перша щука цього сезону. Стандартна. На білого трьохдюймового свірла. Покажись.
Ось так жадно його гарно взяла. Гачок, видно, пробив добре. Віддай твістер. Ось такий м'ясистий гарний твістерочок наш. Білий колір ж казав, що я на нього зловлю. І ось ця перша щучка є. Зараз зроблю ще невеличку фоточку і будемо її відпускати. Нарешті, нарешті моя перша щука. Ну що, не марно я три години ходив, все ж таки знайшов свою першу, першу щучку, взяла на білий свірл трьохдюймовий. Невеличка, але приємно, з гарним ударчиком. І нарешті це відійшов я від нуля, щучка престижу поки що. три один з Назаром. Я сподіваюсь, Назар повірить, що я її зловив. Ну, на відео є. Підростай. Свою першу щучку на сьогодні я зловив. І я думаю, саме час якраз подякувати тим, завдяки кому ми маємо можливість отак проводити час на риболовлі. Не тільки ми, так само ви, наші підписники, нашим Збройним силам України, які, які в цей час зараз захищають нашу країну. Тому прийшла така ідея, якщо взяти кількість наших клієнтів, які придбали приманки UPSTREAM, якщо би кожен з них там скинувся по п'ятдесят гривень, ми реально змогли би суттєво допомогти. Є такі колеги студії, я думаю, ви бачили їхні ролики, і в них зараз є такий проект, як Бандеромобіль. Тобто вони купляють джипи, переробляють їх, фарбують, удосконалюють, повністю ремонтують і відправляють саме в потрібні точки, в потрібні частини. Не дуже люблю я взагалі просити людей про якусь таку от допомогу, але зараз такі часи, я думаю, буде правильним, якщо би ми відкрили збір. Це орієнтовно десь двісті вісімдесят тисяч гривень потрібно зібрати. У нас дуже велика армія рибаків в Україні і дуже багато людей, які слідкують за апстрім, ловлять на наші приманки. Я думаю, це було б дуже круто, якщо б ми всі разом згуртувались і змогли от зібрати ці кошти на автомобіль. Тому от з сьогоднішнього дня, з цього відео ми починаємо збір на такий автомобіль. Звісно, що UPSTREAM окремо долучиться до збору цих коштів, але дуже приємно, якщо кожен з вас так само несе свій невеличкий вклад, і це буде мега. Я вважаю, це буде чудова подяка Збройним силам за те, що ми маємо можливість зараз от займатися своєю улюбленою справою. Тому в описі під цим відео ви побачите посилання, за які можете перейти і просто скинути там буквально, кажу, десять, п'ятдесят, сто гривень. Хто скільки зможе. Дякую вам всім за розуміння. Я думаю, нам потрібно лишатись в одній згуртованій команді і зробити, досягти цієї мети.
Є! Є! Вот вона.
Була вона. Була і нема. Супер складне місце, я заліз, думаю, треба покидати. Тому що всі наші типові місця вже перестали давати покльовки. І, друзі, ну тут переді мною просто така стіна очерету. Мені треба було нахрапом піднімати рибу, я попробував це зробити, але в мене восьмижилочка, вона доволі ніжна. І я бачу, що це просто, можливо, на вузлі не витримало, можливо, восьмижилка, ось цей очерет зрізалась. В цілому я хотів якраз піднімати цю рибу, і мій шнур просто тріснув. Але, друзі, була покльовка. Була покльовка. Могла бути ще одна рибка. Зараз у нас рахунок три один. І я, на жаль, мав два сходи вже поспіль. Сергій каже, ще одна риба, я тебе вже доганяю. А я кажу, ще одна, я вже досить сильно від цей відірвусь вперед. І ось, на жаль, я її втратив.
Так розчарувався, що загубив рушника. І от так от він, виходить, зачепився за гілочку, а це ж фартовий з вишивкою Upstream. Хух, знайшовся. Якщо настрій піднімається, треба валити ще одну щуку. Знову зміна приманки. Єс! Ходи сюди. Найбільша, напевно, сьогоднішня ракета буде. А можливо, так здається. Ось Назарко, хто вміє, той ловить, ні?
Нічого собі, нічого собі.
А! Десь твістер мій дівся.
І що, як?
Коротше, ось така от щучка, ви самі бачили, на шоколадний свірл. Два з половиною грами. Ну, така диви, яка грубенька, кажу найбільше. Як Назар каже, от такі.
Давай, давай конкурс залупашимо нашим підписникам. Зараз важимо щуку і хто вгадає, получить.
Ну тут до скільки, тут прям до грама треба вгадувати.
Ну, вага показує, зараз скажемо, або з кроком п'ять, або з кроком в десять грам. Буде, якщо пару варіантів правильних, на рандомом виберемо одного переможця. Получить, нехай три пачки наших приманок вибере собі на сайті.
Давай, давай.
То я несу вагу.
Давай.
Ну що ж, друзі, зважимо нашу щучку. Крок ваги тут в п'ять грам.
Ось таку вагу ми маємо, і вам потрібно її відгадати. Крок п'ять грам. Ви починаєте. Переможець отримує три пачки приманок UPSTREAM.
Ну що, вірив я в цю приманку, на початку відео ж казав, що в такі, на таких озерах непогано має себе показувати твістер. І ось свірл три дюйма. І шоколадний, який я обрав, і білий колір дає мені сьогодні рибу. Заряджаю знов. Надію, що ще одну щучку вдасться зловити. Ось такі порізи від щуки. Але нічого, це щуча рибалка. Продовжую.
Сергій мене потрохи доганяє. Я явно не хочу програти. Ну і нічиї. В нічию зіграти з ним теж не хочу. Тому буду зараз так переміщатися активніше. Бо щось, знаєте, так трошки вже ми збавили оберти. Ось, але три два такий рахунок, він заставляє мене рухатись в повну силу знов. Буду старатись зараз зловити четверту. Ох, які лебеді, які лебеді. Та не шипи, а тікай. І ти тікай. Я рибу тут зібрався ловити, що ви мені тут налякали? Буду зараз трохи читером. Знаю, тут ще одне місце, де можна підійти до води. Ми там сьогодні ще не були. Сергій про це місце не знає. А рік тому щучку мені там піймати вдалося. Туди треба, правда, по хащах пролізти, але я лізу. Можливо, вдасться добрати ще одну. Блін, не засік, не засік, друзі, не засік щуку. Є, є засік, є засік, добрав. Фу, добрав, добрав, ходи сюди. Ходи сюди. Жесть, ну це просто якийсь нефарт. Ну це просто якийсь нефарт. Сергій, я роблю все для того, щоб ти виграв.
Різала?
Спочатку покльовка, я підсікаю, тримаю секунду, звалюється. За десять хвилин покльовка, дотягую до берега і відкрита застібка, і щука втекла.
Я в шоці.
Та я так і бачу, я, блядь, реально, я на ті застіжки дивлюсь, ну воно, блядь, ну воно ж реально розігнеться, ну, якщо сяде щука. І поставив і розігнулась, бачиш. Добре, буду так ловити, без застіжки.
Давай.
Бач, мене люди часто питаються, що ти, Назар, ловиш без застібки, друзі. От тому я ловлю без застібки, бо застібка – це завжди слабий елемент снасті.
Треба брати або дуже грубу, дуже потужну, щоб вона точно не підвела, або краще я йду перевагу, щоб взагалі без неї було. От напряму прив'язав і все. Хлопці, під такі умови, в яких ми сьогодні рибалимо, і взагалі я так помітив, що багато останніх моїх рибалок проходить в таких умовах, де ми ловимо щуку, тобто потрібен достатньо потужний комплект, скажімо так, з запасом, та, щоб просікти рибу, особливо якщо використовується офсетний гачок. Ось, але в той же час кидати далеко не треба, місця всі такі зарослі і, відповідно, коротка вудочка буде дуже зручною. Тому на останніх моїх виїздах зі мною ось така вудочка, це є ріст два десять і тест до чотирнадцяти грам, але це такий, скажімо, нетиповий спінінг до чотирнадцяти грам. Зазвичай до чотирнадцяти вони ще такі досить м'ягенькі, е, такі лайтики. Цей зразу позиціонується як, як medium light, так, як ем ел, medium light, тому що тут дуже і дуже багато такого запасу потужності, багато сили для підсічки. І ось така вудочка, вона якраз, ну, стала мені в нагоді на багатьох-багатьох рибалках останніх саме по щуці.
Як ловити в таких умовах? Адже озеро у нас дуже мілке, до пів метра, і на дні ось така от трава, такі от соплі, які чіпляються на приманку. Тому, відповідно, максимально легка вага, в даному випадку два з половиною грами, офсетний гачок. Можна так само ловити на джиг-голівку, так само там два з половиною — три грами. Саме головне, просто не опускаємо на дно. Умови для забросу теж складні, тут всюди дерева, тому приходиться виконувати в основному боковий закид. Приманка тільки впала, ми починаємо просто рівномірну проводку. Час від часу збиваємо гру приманки вершинкою. І в основному після такої, після такого збиву гри і відбувається покльовка. І максимально повільно намагаємось крутити катушкою, для того, щоб проводка була максимально повільна, але от регулюємо цю швидкість якраз чирканням дна. Якщо ми бачимо, що заповільно крутимо і постійно чиркаємо дно, відповідно трішки швидше. І ось таким чином просто веєром обловлюємо кожну точку по колу. Ай-яй-яй! Що, клювака була? Ай-яй-яй, ну точно покльовка, ну що за фігня така, ну? Насувається величезна чорна хмара.
Ми вже шість годин ловимо рибу і тому вирішили завершити сьогоднішню сесію. Результат, як Назар кажеш, поганий, непоганий?
Ну, покльовок ми мали предостатньо. Шансів наловити риби в нас було дуже багато. Ми, на жаль, ними скористались зовсім не сповна. І з рахунком три два, правильно? От, з рахунком три два ми і закінчили сьогоднішній день. Хоча насправді могло бути, ну, там сім п'ять, та? Ну, умовно.
Ну, я це вже забагато, напевно. Але як би не було, я реально дуже задоволений, адже давно не тримав спінінг в руках і отримав оці от фантастичні покльовки, які реально не купиш ні за які гроші. Назар мене обловив. По кольорах, які ми обирали, в мене на шоколад і на білий по рибі. В тебе, Назар?
Ну, а в мене так вийшло, що я, в принципі, покльовки мав на всі свої три варіанти, та, це і на малину, і на кислоту, і на лох, але три риби, які я спіймав, це що було зранку, всі три вони були саме на лох, витягнуті на берег. На інші кольори доля фарту і не фарту так розпорядилась, що декілька щучок прикрим чином не опинились на березі.
Нічого, ви це все бачили в ролику. Також, що в Назара вся риба на Fusion, а в мене на UPSTREAM Swirl три дюйми. Отак як я зранку казав, що, можливо, Swirl буде працювати сьогодні теж добре.
В принципі, от я так можу сказати, я не вірю в таку історію, коли люди розказують, клювало тільки на одну приманку, тільки в одному кольорі. Це от вас так клювало, бо ви так повірили. Е, от наш сьогоднішній приклад, тобто ми ловили на абсолютно різні приманки, і риба ловиться. Тобто, якби я ловив на твістер, я думаю, що в мене теж би клювало.
Я думаю, він би мене сьогодні взув по повній силі.
Тобто риба не має якоїсь такої привички, не має якихось там суперзнань, що треба клювати тільки на ультрафіолет, тільки на три дюйми, тільки на віброхвіст. Це, скоріше, вже рибаки самі собі допридумують, так що не треба над цим паритись.
Друзі, зробіть нам приємне, підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо не підписані. Поставте лайк, також напишіть комент, задайте питання Назару, він обов'язково дасть відповідь. Нагадаю, нагадуємо про конкурс. Треба вгадати вагу останньої нашої риби з точністю скільки? п'ять грам.
Ні, там похибка ваги п'ять грам, тобто не треба писати шістсот дев'яносто один там, чи шістсот дев'яносто три. дев'яносто, дев'яносто п'ять, нуль нуль, так.
Закруглюємо до п'яти. Пишіть ці результати в коменти і треба бути підписаним. Серед тих учасників через тиждень ми розіграємо три пачки приманок на вибір. Також нагадуємо, що допоможемо нашим Збройним силам і хто має можливість, скиньте так само за посиланням, скільки хто може. На цьому будемо завершувати. Зараз Назаром ще зберемо це все сміття і будемо пакуватись, їхати додому.
Завершуємо.
Дякуємо, що додивились, і швидкої нам перемоги!
Па-па, зустрінемось.